Привіт! Сьогодні знову я. Сьогодні знаходимося в лісі, збираємо гриби. От що сьогодні вдалося вже назбирати. От такий от красень лежить. Тільки щойно от знайшов. Пакет таких от класних опеньків і трошки білих. Зовсім небагато. Забрів от в таку от місцину. Надіюсь, тут буде багато білих грибів. Зараз будемо їх шукати. Буквально півгодини збираю грибочки, дуже мало часу. Так що вперед. Стоїть, друзі, красень. Грибочок. Вон, дивіться. Кошечок. Зараз подивимося, що тут має бути ще, значить. Якісь такі гриби гарні стоять. Що у нас за грибочки? Синячки. Дуже гарні. Тут синячки, тут синячки. Дуже багато синячків, а польських майже не бачу. Може один-два бачу польського гриба і все. А мене цікавить білий і польський. Так що будемо шукати то, що цікавить. Забрів, друзі, в ліс такий от чистий-чистий. Тільки зайшов і вже бачу білячка. Вон. Такий от красень стоїть, чекає мене. Довго я до тебе йшов. Дивіться, який гарний. Бачите? Такий самий раз. Бо декілька взяв, то вже такі не червиві, але такі старенькі вже. Так, що, шукаємо грибочки. Гарний такий ліс, дивіться, яка чистота. Чистота, не треба згинатися, ховатися від тих геляк, як то кажуть, ухилятись. Так що будемо тут ходити шукати.
Трошки ходив, ходив, може минут 10, нічого не було. А зараз надибав одного білячка гарного. Сховався в листі трохи, але я його знайшов. Дивіться, який красень. Який красень грибочок. От такий от. Знайшов. Зараз ще тут оглянемося, може ще десь є. Трошки в листяний ліс зайшов збоку. А в лісі листяному трішки важче шукати, так як листя прикриває грибочки. О, напевне, то гриб, а може і не гриб. Ні, то не гриб. Той, що нам треба. Ішов, зробив невеличку паузу. Ми написали у Viber. І голову підняв, і тут стоїть такий красень, дивіться. Такий, який саме раз. Супер. Зараз ми тут ще оглянемось, може тут ще щось все-таки росте. Такий ще, друзі, грибочок, якщо не червивий, можна взяти. Такий класний польський. Зараз подивимося. Ні, гарний, берем. Теж дуже смачний гриб. Я його дуже люблю. Так що таке. Ще один польський, але це старий. Не будемо його брати. І тут поряд стоїть то, що ми і шукаємо. Дивіться, друзі. Це в нас теж паршивий грибочок. А от ще дивіться, який гарненький стоїть білячок. Бачите, який білячок гарненький стоїть. Бачу, тут кабанчики так порили непогано. Це в нас що за гриб? Це в нас цей. Дивіться, яка чудова галявина. Чистенько так. Тільки грибочки стирчать. Будемо зараз між тих грибочків шукати білого. Бо грибочків є різних дуже багато. Моховички, польські, сироїжки, мухомори, як завжди.
Вон стоять муховички, як гарно, бачите? Які гарні муховички стоять. Муховички брати не будемо, а біленькі візьмемо. Так, прориваємося з тої гарної галявини, бо ми побачили от такого от красеня. Дивіться, друзі. От такий от гарненький грибочок. Дивіться, який гарний. О! Оце я розумію грибочок. Зараз оглянемося ще тут. Мають стояти грибочки однозначно. Зараз подивимося. Вийшов на отаку от красу неймовірну, дивіться. Це красота. Дуже гарно. Зараз будемо повз оцих дерев шукати грибочки. Думаю, їх тут дуже багато. Зайшов з тої галявини в лісочок і стоїть красень. Чекає мене, але ні, не червивий. Виглядало ніби як червивий. Такий м'який був. Може, через те, що йшли дощі, він такий став м'який. Тут у нас вже йде ліс, ялинка з березою. Мені здається, що більше шансів знайти грибочків там, де ялинка з березою. Що, друзі, стоїть знову. Знову велетень. Гриб. Це капець. О! Але він, напевно, ні, він просто такий водянистий. Он, дивіться. Бачите, який чистий. Можна брати. Ще трішки позбираю та й думаю, хватить на сьогодні.
Це в нас що? Білий чи червоноголовий? Ні, друзі, це наш білячок такий гарний. Дивіться, прямо при самій дорозі. От, далеко не відходя, іде дорога і стоять білі грибочки. Мухоморів багато. І в тих хащиках ростуть білі грибочки. Зараз ми ще туди зайдемо. Серед польського виріс і білий. О! Такий о, красень білий, дивіться. Трохи польських підзбирав. Пройшовся тут по лісі. Польських досить багато. Думаю, ще трошки польських підзбираю. Дивіться, які гарні польські. Нічим не грибочки, дивіться. Дивіться, які польські грибочки, бачите? Які красені стоять. Чому б їх не взяти? Такі. Зараз вам ще покажу. Дивіться, які гарні. Дивіться. Маленькі, які польські, бачите? А от дивіться, який. Ну, геть як білий. Дивіться, польський. Бачите? Які гарні грибочки. Ну от таких зараз ще трошки підзбираю. Та й все, буде смачно. Так, знайшов грибочка. Сховався від мене трошки. Гарний, такий невеличкий. Але знайшов. В такому от така молоденька ялинка. І він тут росте собі. Так, знайшов два ще грибочка. Може тут і більше буде, дивіться, який гарний один. Тут ще поряд зразу росте наступний. Другий, два. І зараз ще тут оглянемося, чи нема ще грибочків. Не бачу. От тут два знайшов, обдивився, <laughs> але не оглянувся. І тут ззаді такий от гарненький стоїть. Дивіться, прям в такому якби дуплі.
Самий раз такий в ідеалі, якщо чесно. От таких би назбирати цілу сумку. Дивіться, скільки маю грибів. Тут ще є в нас польські з опеньками. Я отут такого гарного польського побачив. Дивіться, який. Чи то не польський? Ні, то не польський, то щось таке наподобіє польського. Що, збираємо далі? Проходив повз і не бачив. А він тут стоїть. Другий раз проходжу тут. Отак от люди шукають гриби. Ходять, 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 а в ітозі той гриб все одно стоїть для іншого грибника. Вон, бачите, який гарний грибочок. Все, друзяки, назбирав я грибочків. Думаю, на цьому буде хватить. Дивіться, цілу сумку білих грибів. І в пакеті ще є такі от опеньки і польські. І от став я на таку місцинку. Дивлюсь, опеньки вже появилися. Дивіться, повним ходом, бачите? Які гарні красені. Підуть в пакетик опенічки. Чик. Зараз ще десь тут подивлюся. Та й буду, друзі, збиратися додому. Так що лайкосик всім. Пока.